З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, Константин.
Давайте почнемо традиційно, так, з оперативної ситуації. Як, як минула ніч, як почався ранок на Херсонщині?
Гучно почався ранок. Зранку в нас є поранений в Корабельному районі. Близько шостої чоловік попав під артобстріл російських, російський з лівого берега і е, отримав поранення, був шпиталізований. Також близько четвертої росіяни запустили керовані авіабомби по Херсонській громаді. Поки що немає інформації про постраждалих, дай Бог так і буде. І про руйнування також трошки пізніше будемо інформувати. Щодо минулої доби, то дванадцять людей постраждалих, це п'ять з Білозерки, які минулого, минулої доби отримали поранення. Ще одна людина вчора отримала поранення в Білозерці внаслідок артобстрілу, і в Микільському також внаслідок артобстрілу одна людина постраждала. Також вчора росіяни з дрону, дроном «Камікадзе» ударили по медзакладу, внаслідок чого троє людей, медиків, постраждали. Слава Богу, не сильно, не важко, і їх відправлено додому на амбулаторне лікування. І ще один показовий випадок, яка ситуація тут на Херсонщині, стався вчора в Бериславському районі, коли росіяни скинули вибухівку з дрону на літню жінку. Вона отримала поранення, і коли чоловік її віз вже в лікарню, вивозив з району і натрапив на міну, яку розкидають росіяни, підірвався і також отримав поранення. Такі от у нас, така у нас ситуація, і така у нас таке життя тут у людей.
Пане Олександре, якщо подивитись трохи ширше, ми щодня, а колись і по декілька разів на день говоримо про обстріли Херсонщини. Скажіть, будь ласка, чи можна станом на зараз загалом оцінити масштаби руйнувань в області?
Ну, приблизно можна, можливо, тому що є в нас ще прибережна зона, є лівобережжя, да, де ми не можемо це так порахувати. Але з того, що ми знаємо, це е, тільки приватних будинків тридцять чотири тисячі, більше тридцяти чотирьох тисяч, е, багатоквартирних тисяча п'ятсот, е, з того, що ми знаємо. Що стосується е, об'єктів е, соціального напрямку, це дошки, заклади дошкільної освіти сто двадцять два, наскільки я пам'ятаю, більше ста п'ятдесяти шкіл, сто вісімдесят дев'ять закладів медичної охорони здоров'я, тобто це лікарні, ну і різні заклади цього, цього напрямку. Ну і більше ста сімдесяти закладів культурної і там і спадщини, тобто дуже багато, і ми розуміємо, що дуже багато часу потрібно буде, щоб відновити і допомогти людям, ну і в принципі відновити Херсонщину, не кажучи вже за лівобережжя.
Знаєте, це готувався до ефіру, ну, звісно, бігаєш там глазами, очами і по стрічках новин, і по, там, по тих же соцмережах. Я останнім часом почастішали такі, знаєте, питання, підняття тем з приводу виборів. Пане Олександре, питання буде таке, а не цікавилися, що з цього приводу думають херсонці? З огляду, безперечно, на, бе- на безпекову ситуацію, безумовно.
Цікавились. Ну, це дійсно питання, мабуть, для Херсонщини, для всіх прифронтових зон, та як і, мабуть, для всієї України нелогічно, тому що про які вибори може йти мова, якщо ми не перемогли. І я вважаю, що всі, хто хоче виборів, повинні зробити все максимально для того, щоб ми якомога швидше перемогли е, в цій війні, і потім уже ті люди, які якраз зроблять максимум, можуть йти на вибори. А так на Херсонщині це майже неможливо, тому що це тут залишилось двадцять п'ять відсотків, всі інші херсонці розкидані і по світу, і по Україні, і як це можна зробити, тим паче є окупована територія, яку теж треба було б вислухати. Тому наразі я вважаю, що перш за все перемога, а потім вже розмови про вибори.
Про певним чином завершення певних робіт, я зараз маю на увазі сільськогосподарчі роботи, вже там почався посів озимих, зібрали певний врожай. Про ось ці результати Херсонщини можете ще розповісти?
Так, дійсно почали вже засівати наші фермери, дай Бог, щоб наступний рік і наступний сезон був більш врожайним, тому що в цьому році в нас була така велика засуха, на жаль, на Херсонщині, за рахунок того, що немає, ну, зменшилась кількість поливних земель за, із-за того, що підірвали росіяни Каховську ГЕС, то і врожай був невеликий, але при цьому все одно наші фермери дають гарні результати, при тому, що і в них є, це дійсно диво, що вони дають такі результати. Це більше ста тисяч тонн зернових і зернобобових, більше п'ятдесяти тисяч тонн овочів, двадцять тисяч тонн картоплі і шістнадцять, саме головне для нас, це шістнадцять тисяч тонн кавунів та динь. І ми тут накоштувалися, дай Бог, надію, що і всі люди, які захотіли херсонського кавуна, спробували в цього сезону цей наш фрукт, точніше ягоду, вибачаюся.
Я серед них, пане Олександре, до речі. Ну, оскільки вже про поля поговорили, інший бік медали – мінування і розмінування полів. Чи триває воно, скільки вже обстежено?
сімдесят один відсоток обстежено, це вісімдесят вісім саме сільхозгосподарських угідь обстежили наші піротехніки, вибухотехніки та сапери. Продовжується ця робота, але вона трошки зменшила інтенсивність, тому що зменшена зараз інтенсивність, тому що більшість вже територій залишаються дуже небезпечними, там, де ведуться активні бойові дії і залітають дрони, і тому відправляти наших туди спеціалістів, щоб вони розміновували, дуже небезпечно. Тому зараз трошки зменшилась активність, але коли дозволить безпекова ситуація, обов'язково розмінуємо все.
Пане Олександре, з приводу безпекової ситуації і мінування, і та й взагалі загрози, знаєте, логістики, безпекова ситуація на трасі Миколаїв-Херсон, хоча би в двох словах розкажіть, на якому етапі, ну, обговорення або там питання вирішення безпеки цієї дороги. В двох словах хоча би, так.
Ну, вже одна, да, одна полоса вже закрита е, нами сітками. Це, ну, такий великий проміжок, це майже половина дороги до, до Миколаївської області, а то й більше. Тобто те саме небезпечне було, і вже зараз там рух буде йти по цій полосі, тобто закритою. Окрім цього, ще закриваємо ребами. Наразі е, майже немає випадків там а, зальоту російських Б П Л А, але все одно вони можуть щось придумати, залетіти, тому треба бути максимально обережними на цьому відрізку.
І дуже вам, дуже вам дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами. Дякуємо ще раз.